Доброго дня, шановні глядачі. Сьогодні із запізненням невеличким, як і казали в PlayNews, пропонуємо вам наші перші, точніше вже другі враження від Assassin's Creed Unity. Як ми і казали, гра вийшла дещо забагована, і тому ми не хотіли одразу в день релізу ці всі баги записувати і показувати. Сьогодні ж вийшов вже, здається, третій за ліком патч, тому е, я з Олегом Куліковим радо поділимося з вами враженнями від Assassin's Creed Unity.
Привіт-привіт.
О, довга була моя вступна промова. Отже, і Олег, і я вже мали нагоду ознайомитися дещо з цією грою, навіть сформувати якісь свої враження від неї.
Ну, я пройшов фактично всю кампанію і певну частину, тобто більше ніж третину усього додаткового контенту.
Ти дуже швидко граєш, Олеже.
Ну,
Скільки ти грав? Скільки по часу у тебе це зайняло?
це було десь близько... Чорт, я не, не хочу брехати, тому що все ж таки я був у гостях всі, всі ці дні. А це десь сумарно забрало близько п'ятнадцяти-вісімнадцяти годин.
Файних ти друзів маєш, якщо вони дозволяють тобі сидіти за їхнім компом і отак от.
Ну, та, ми чергувалися, в принципі, але знову ж таки так, дякую, що так от склалося, тому що власними силами я би не, не зміг мій залізний коник би потягнути оцю всю красу. Так.
Отже, краса – це перше, на що дійсно звертаєш увагу, запускаючи Assassin's Creed Unity, і, мабуть, єдина обіцянка розробників, яку вони виконали сповна.
На сто відсотків, тобто от всі ті речі, які нам показували відео, насправді тут мінімально є будь-як, мінімально була будь-яка ретуш від роликів, тому що от все оце чудесне освітлення, моделювання, все воно збереглося. Ну і натовпи і обіцяні також, також є.
Але, на жаль, є і баги.
Тьма. Їх легіон!
<laughs> В інтернеті кажуть, що їх є дуже багато. Я зіштовхнувся з декількома. І найгірший з них полягав в тому, що мій персонаж провалився по коліно в текстуру і не міг рухатися. Я це вирішив методом е, швидкої подорожі.
Угу.
Ось, але у цієї грі, у цієї гри є ряд інших проблем, як то, наприклад, властивість персонажів, властивість ен пі сі з'являтися прямо на очах у героя, що було, якщо я не помиляюся, в третьому Assassin's Creed, що вдало пофіксили у Black Flag, а тут ми цю фішку маємо знову. Герой може бігти, і десь там, навіть не скажу, що вдалечині, а десь перед ним з'являються міпи.
Ну, часом, часом це бувало просто за кілька метрів, отак от біжиш і хопа, з повітря з'являється людина.
Зараз спробуємо добитися такого ефекту. Ну, у мене отак от з повітря не з'являлося.
Ну, якщо не помиляюся, третій патч якраз мав на меті виправити цей недолік.
Ага, це третій патч, той, який вийшов, власне, сьогодні.
Так, або якраз його, ну, мінімізувати, наскільки це можливо.
Ясно. Ну, мені здається, їм це вдалося, тому що ось я бачу, ніби з'являється, але... А, хоча хто його знає, що вони там пофіксили. От, набагато більше у цій грі дратує те, як Ubisoft намагається впарити гравцеві додаткові послуги, яких цьому гравцеві, які цьому гравцеві зовсім не потрібні. Наприклад, по місту розкидані скрині, які можна відкрити тільки пройшовши там якусь місію у застосунку для мобільного телефону. Відтак, якщо мобільного телефону крутого чи планшета у вас немає, то ці скрині ви не відкриєте. І мені здається, що це дуже несправедливо, тому що, ну, ось вам контент, але ви його не отримаєте, тому що ось ми такі.
Ну, це така люта і безбожна самореклама своїх сторонніх продуктів, але просто е, найбільше дратує це тому, що в попередніх іграх ну, навіть близько не пахло подібним. Якби нас до цього привчали, скажімо, хоча б ще дві ітерації до цього, ну добре, може би ми так е, не сильно нили з приводу. Але от коли тобі раптово так беруть і кажуть, що от тобі є Assassin's Creed Unity, але для того, аби зібрати все-все-все, тобі слід ще користуватися ці аж трьома додатковими продуктами. Ти отакий сидиш і думаєш, а, ну чорт, ну, ну, ну як же так, ну несправедливо ж.
Так, я от, власне, хочу показати ті предмети, які відкриваються тільки цим застосунком. От, анімацію паркуру набагато покращили, але іноді воно виглядає трошки недолугим. Іноді, наприклад, Арно стрибає з анімації, наче стрибає кудись вниз, а приземляється на поверхню на його ж рівні.
Mm.
Це виглядає трошки дивно, але трапляється не дуже часто.
А, ну, найчастіше, принаймні, з того, з тих багів, які траплялися нам, це от е, стрибок і додаткове долітання. Тобто ти стрибаєш, ти мав би не долетіти до якогось там даху, тощо, але щось таке стається, Арно летить і робить стрибок в два рази довший. Хоча помітно, що там просто якийсь баг анімації, баг прорахунку польоту, але з іншого боку це такий корисний баг, який виручав не один раз у грі.
Угу. Арно можна добряче кастомізувати, з'явилося до стобіса усіляких обладунків, поножів, елементів екіпірування, зброї. Але ось частина з них заблокована, частина відкривається методом проходження квестів, розслідувань і так далі. А частина відкривається тільки якщо пограти у е, застосунок. І я зараз щось таке спробую знайти.
Ну, але штука все одно в цьому, що оця от оновлена система кастомізації, вона абсолютно не личить грі і виглядає як щось чужорідне, все через те, що е, всі оці речі, вони мають додаткові параметри і навіть рівневість. Тобто для пізнішої гри тобі можуть ці речі зовнішньо не подобатися, ти можеш ходити вдягнений як клоун, але ти мусиш це робити, тому що от такі вимоги ставить перед тобою гра, інакше тобі стануть недоступні певні місії. І це, це такий вагомий крок назад, е, порівняно з...
А хіба місії стають конкретно недоступними, чи просто їх стає важче виконати?
Не те, щоб важче виконати, просто окремі місії таки прямим чином блокуються, поки на тобі не будуть всі речі певного рівня.
Цікаво. Я наразі не так багато речей купив, тому що воно все тут до холєри дороге.
І, власне, проблема в тому, що от в попередніх частинах серії е, апгрейд був, але апгрейд безпосередньо прямий. Тобто е, ти навішуєш на себе обладунки, і обладунки збільшують е, твою витривалість у бою. Все. Більше нічого, жодних інших додаткових речей, ну, крім апгрейду поясів. А коли ти бачиш, що є, наприклад, штани з одними характеристиками на шум чи на швидкість бігу, ну, про штани швидкості ми вже жартували, та не один, неодноразово. І, і воно, ну, ну, чорт, ну, чужорідне. Тобто я маю можливість, я мушу мати можливість одягнути свого персонажа так, як цього хочу я, аби це було красиво, естетично мені, а не е, так, як цього вимагає гра, хоча виглядати як клоун. Бо в цьому випадку ми пригадуємо цей чудесний квест з Fable, де чоловік ганяв тебе по цілій мапі для того, щоб ти збирав там вуса, татуювання, зрештою виглядав як остаточний клоун, а типу, ну, ну так треба, ну так буває.
Mm. Так, щось таке пригадую.
Ну і плюс, знову ж таки, не е, все вбрання для Арно є однаково витонченим, красивим і у стилі епохи. Відповідно, інколи можна собі зробити таку ефективну для гри, але дуже таку недолугу зовні комбінацію. І це так трошки руйнує сприйняття.
Я так розумію, тут є багато квестів, і не всі з них сюжетні. От я так і не навчився досі розпізнавати, який квест сюжетний, а який ні. Ой.
Знак оклику – це сюжетний квест. От і все.
Ага.
Схема стандартна, вона ані трохи не змінилася.
Гаразд, спробую тоді взяти сюжетний квест.
<coughs>
Чи то пак його зробити.
Інша річ, просто яка от дуже сильно обламує сприйняття, це те, що а, кількість побічних квестів, їх то збільшили, але зробити якесь хороше, цікаве, нехай навіть художнє обрамлення не завжди вийшло. Тобто є оці от паризькі історії, ми зустрічаємося з мадам Тюсо, з першим детективом в історії Відоком і багатьма іншими людьми, але це виглядає дуже так от тиражно, тобто на тлі цього не вибудували нам достатньої мотивації для нехай навіть вже звичного квесту. І в цьому плані дуже такий неприємний присмак, який був в третій частині, тобто там теж чимало додаткових квестів мали дуже таку куцу мотивацію і абсолютно ніяк не стимулювали себе виконувати.
Цікаво, як з цим у іншого Assassin's Creed, Assassin's Creed Rogue. Я в нього ще не грав.
You look terrible.
For months, I have been wrangling the Brotherhood, the National Assembly, and the King.
О, катсцени. Мені тут дуже подобаються катсцени.
Taken all together, they have the political acumen of an especially stupid village council. I believe that excuses my appearance, young man.
I meant no disrespect, Mentor. I am only concerned.
Forget me, Arno. Weep for France.
Олеже, ти ще там, бо щось не чую тебе.
But enough politics.
Ну, я вирішую все ж таки не переривати кат-сцену.
I hope you have happier news.
А, все добре.
What of Lord de la Serre's murderers?
The King of Beggars is dead. He was carrying this.
Repose en paix. You should keep it. It'll do no one any good moldering in a forgotten crypt. Carry it with honor.
Thank you. I will.
The mission?
The King of Beggars and Sivert were only pawns in a larger game. Someone sent them after Monsieur de la Serre.
Templars do nothing simply, do they? Do you have anything solid on this mysterious chess player?
The only lead I have is the instrument that killed de la Serre, a pin fashioned by a silversmith named Germain. But how he's involved, I can't yet say.
It seems your course is clear. Find the silversmith, learn what part he plays.
Ну, квест отримали. Шкода, що по ньому, здається, нікого не доведеться вбивати.
Та ні, це тобі так здається.
Мені дуже подобається, насправді, що зробили з бойовою системою. Вона відчувається абсолютно не так, як у попередніх іграх. От зовсім інакше. І, так би мовити, більш реалістично. Вона дійсно кидає виклик гравцеві. Герой більше не може долати десятки ворогів одним махом, і якщо його оточує більше трьох ворогів, то це вже серйозний виклик.
Ну, в принципі, так, тобто... Ну, бачиш, знову ж таки, все залежить саме від сприйняття. Тобто, я певний час витратив тільки для того, аби стежити за анімаціями і ловити таймінги. І, знову ж таки, для людини, яка здебільшого тримається в бою на контратаках, тут великих проблем не буде. Єдине, що от справді суттєво впливає на бойову систему, це те, що суперники навчилися користуватися вогнепалом, причому з дуже далекої відстані. І якщо ви помічаєте під час погоні біля себе десь значок прицілу, що на вас навелися, а тут треба тримати вже палець на кнопці цілющого зілля, бо частенько буває, що можна вмерти саме от в такий спосіб.
Так і буває. У мене чомусь гра почала страшенно гальмувати, при цьому, що протягом проходження такого не спостерігалося.
Ну, знаєш, як то кажуть, о, оптимізація. Угу.
<laughs> Так, це чудова оптимізація. Ні, насправді гра жахливо оптимізована. Я не так давно став е, щасливим власником доволі потужного геймерського заліза, яке мало б тягнути сучасні ігри без проблем.
Ну, бачиш, що не все так е- легко.
О, так о. Так, і що ж його робити? Раз, підемо по квесту. О, ніпи поводяться часами дуже... Ой, куди він побіг?
Е, він просто побіг і зник. А, ні, він, він побіг і впав, і просто побіг, і от спинився, і, і, і спинився.
А ні, ось він там.
Так. Ну все, ну, ну спинився. А, він захотів подивитися на мертвого цього підбурювача.
Крута фішка цієї гри – це величезні натовпи. Принаймні вона мала бути крутою фішкою, тому що такого ми ніколи не бачили, це мега дуже круто і все таке, але на практиці воно не так круто, як би того хотілося. Вони поводяться неприродньо, анімують, щось жестикулюють, якщо наблизитися до одного з них у юрбі. А дій ніяких не здійснюють.
Ну, бачиш, з іншого боку, нам і не обіцяли е, чудесної реактивності натовпу. Нам обіцяли великі кількості і правдоподібність. А варто сказати, що ближче до закінчення основної кампанії, де е, революція якраз набирає обертів, там натовпи, ну, просто настільки насичені, просто аж... Вони могли би не робити нічого, це могли би просто бути дровиняки ніпів, які навіть не рухаються. Це сприймалося би а, ну, мега пафосно і мега круто. В попередніх частинах серії, звісно ж, такого не було, технології не дозволяли.
А зараз дозволяють, але гальмують.
Але гальмують, та ну це, це така велика проблема. Ну, з іншого боку, можна було зрозуміти, е, хто стежить за серією, принаймні, доволі давно, а той пригадує, що коли не було відомо, про яку саме історичну епоху буде Assassin's Creed три, було дуже багато спекуляцій на тему саме французької революції. Тобто навіть, там навіть були фальшиві арти, які вказували, що а, персонаж буде також дворянином, буде оця епоха, якраз розпал революції. Але, як бачимо, це було затримано аж на добрих чотири роки заради того, аби технології дозволили зробити ось таке.
Mm. І ось зробили. Ну, дійсно, виглядає все дуже круто, коли не гальмує. І, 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 і коли немає ніпів довкола. <laughs>
Ну так.
Ну і знову ж таки, от цей масштаб, все ж таки не забуваємо, що одною з найголовніших фішок, які, якими рекламувалася Unity, це те, що масштаб усіх будівель буде нарешті один до одного, ну, порівняно з моделькою персонажа. Бо в усіх попередніх частинах ми от так задовольнялися половинчатими такими моделями, а тут вже повністю відчувається масштаб, тобто собор Паризької Богоматері, ну знову ж таки, хто принаймні по ньому лізав, той мене зрозуміє.
Угу. Так, він величенький.
Там його можна було б знову ж таки залишити повністю порожнім. Сам процес оцього а, підкорення, нехай навіть він відбувається за допомогою півтори кнопки, але ну, які це круті відчуття.
Well, that's not suspicious, is it?
Це неначе знову вилізаєш на церкву в Акрі в першій частині.
Та, було таке. От, ну, маю надію, що на цій самій технології розробники продовжують створю... продовжують, продовжать створювати ігри. І...
І я дуже маю надію, що вони будуть більшими Assassin's Creed і е, значно цікавішими.
А чого конкретно з механіки Assassin's Creed тобі бракує в цій грі? Є паркур, є вбивство, є бої.
А, ну, знаєш, все ж таки я належу до тої категорії закоренілих прихильників, для яких Assassin's Creed це щось значно більше, ніж е, ігри, пригодницькі ігри про чоловіків в каптурах.
А коли воно було чимось іншим, ніж пригодницькі ігри про чоловіків в каптурах?
Чоловіків в каптурах. <laughs> Особливо у першій частині. Тобто Assassin's Creed перша, вона досі залишається недосяжним ідеалом в плані ідеологічності, так? А друга трошки зробила такий вагомий крок назад в силу своєї джі ті ей структури, але, ну, як ми знаємо, це значно більше додало саме цікавості грі. Brotherhood та взагалі повністю забила великий і різьблений на історичний сюжет, але м- сяк так тримала планку цікавості, і знову ж таки Revelations. Отут стався такий хороший, в доброму розумінні, якісний стрибок до цих основ, які мала би мати в собі серія. Наприклад, Assassin's Creed три знову повернулася до хорошого балансу, що жодна зі сторін не подається чорною чи білою, там знову ж таки повернулося все до кошерного сірого, але ну, настільки воно там все не сприймалося, настільки Конор був чужорідний і оця структура, що о, у нас буде чувак, який буде причетний до кожної історичної події громадянської війни за незалежність, ну, вона трошки виглядала дуже чужорідно.
Monsieur Germain? Silversmith. God. They've been holding me for months.
В цьому плані Unity так само пасе задніх.
Please, get me out of here. First, I need to know about this.
Тобто, а, насправді Assassin's Creed – це той заголовок, який звідси можна було б викинути, і гра абсолютно би нічого не втратила.
No time. You all I know once we're away. But we must leave before the guards return. Fine, let's go. No.
Тобто вже нема, знову ж таки, десь не може ніяк повернутися.
They'll be watching the front entrance. We'll have to go downstairs and across. Follow me then, and stay quiet.
Це відчуття, от, власне, орденовості, І якоїсь такої більш-меншої ідейності. Тобто в нас є от Арно, це такий собі тиражний Еціо, в якого є всього лише одна характерна риса. Він любить дівчинку тамплієра. Все. І більше в цього персонажа немає нічого, і нічого абсолютно не робить його цікавим. Ну так для чого він тут?
На жаль, я ще не граю достатньо довго, щоб в цьому переконатися, але тобі вірю на слово.
І знову ж таки, якби просто от забрати оцей тягар Assassin's Creed, особливо зважаючи тепер, що гру хотіли зробити таким собі недоперезапуском, Unity від цього би тільки виграла.
Keep moving.
Чесно, не було би жодних отаких очікувань від особливо палких поборників серії, не було би е, претензій щодо склонування, тому що е, в більшості своїх механік, саме тих, які працюють, е, Unity – це грамотний виток взагалі розвитку усіх ігрових серій Ubisoft. Тобто, от, бачимо якраз оцей зараз силует, що з'явився. Вперше ця механіка була протестована в Splinter Cell Conviction, де остання м, знана позиція ворога. Тобто вороги дивляться саме в ту точку, де вони тебе бачили в останній раз. І мені, мені дуже приємно, що саме оця річ, вона застосована саме в Unity, бо тут вона доречна. Знову ж таки, це рух навприсядки, який був добре застосований у Watch Dogs, тут також знайшов застосування, все ж таки надає типу як стелс серії більше стелсу. Ну, а про анімації тут говорити зайве, ви от зараз самі бачите, що Микола витворяє і наскільки це красиво.
Таке враження, наче е, кожна зброя має вагу, так само, як і персонаж. Він, ну, досі може здійснювати перекиди, удари. Ай-яй-яй, це в мене цілий.
От, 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 от такі моменти їх не варто допускати в жодному разі.
Ну, наче розібрався. От, але кожна зброя має свою вагу, вона має якусь свою е, кінетичну силу, має інерцію, і воно не настільки швидко все відбувається.
Так, тут є...
Тобі дійсно потрібно трошки думати над тим, як ти б'єшся.
Ну, бачите, насправді штука в цьому, що багато людей вважають це чимось новим, а, а така річ, що ні. Насправді форм-фактор зброї був повністю так доволі добре, як на там, тутешні технології, реалізований в другій частині, ну, взагалі в усій трилогії Еціо.
Ну, але там була е, ота от класична Assassin's Creed механіка, з якою е, тобі достатньо було тримати клавішу блоку, і твій герой ставав непробивним танком.
As you say.
Так, але якщо ти дійсно пробував бити, отам якраз і помічалося, що кожна зброя б'є по-різному, на кожну зброю є свої анімації добивання, а
Just how important are you as a prisoner?
А, ну так, це було.
інші замахи таке. Assassin's Creed три, в силу того, що е, там відбулося дуже сильне урізання функціоналу зброї, Вона втратила це. А про четверту частину там взагалі не варто говорити, тому що шаблі просто ріжуть повітря. Там не відчувається ні інерції, ні навіть характерних звуків, ударів, нічого. Просто Едвард махає шаблями і все.
Так, от, власне... Ой, я його не вбив. Ну, і знову ж таки, це відео дещо постраждає від е, гальмувань. Ой-ой-ой.
Е, стоп, мені здається, що щойно текстура протягнулася більше, ніж треба було.
Ні, я цього не помітив, я стрибав. Ой. А тут я його вбив. О, тепер вбив.
І, і, і ви помітили, яка щойно була крута анімація, стрибок від перила і копняк такий по писку.
Так. От якраз так. Ці анімації це дуже круто. Бій. Ну, хто знає, може решту проблем виправлять патчами, хоча Арно цікавішим не зробить ніщо, мабуть.
Germain!
Угу.
Change of plan.
Ай-ай. Ай-яй-яй. Ай-яй-яй.
Так, обережно.
Ой. Торба. Проштрикнули прямо, такого теж в попередніх іграх не було.
Ну так, ще й тим більше вважай на відносному початку гри, тобто ти ще настільки далеко не зайшов.
Так, я грався всього якихось там шість-сім годин, може. Але я так грався дуже повільно.
Germain! Change of plans.
Вороги іноді намагаються збити з пантелику, просто починаючи верещати на героя.
Ну, це також це психологічна атака.
Блокувати треба вчасно, і от якось ось цей елемент блоку, він відчувається, наче, наче ти дійсно відчуваєш цей удар. Це дуже важко передати, але це є дуже-дуже круто. Але от мені, що мені дуже не подобається, так це те, що тут забрали кулачний бій. Олеже, там в ки-, далі у грі він буде, чи його дійсно немає?
No need to do anything foolish. Let the silversmith go. Stay back.
Його дійсно немає.
От, мені подобалось, мені подобалось в попередніх Assassin's Creed бути таким собі трошки пацифістом, і якщо хтось мені там дуже сильно не нашкодив, я його бив і залишав.
Only what you had to. Come, we must go.
Е, власне, цей Assassin's Creed два, яку я проходив найчастіше, цілих чотири рази. Одного разу мені задля цікавості от захотілося не купувати абсолютно ніякої зброї і користуватися тільки кулаками. Е, ну, це було круто.
О, я теж так робив. Ну, не завжди, звичайно, але... Та, це дійсно круто.
А це, та, це я свідомо вирішив собі виділити ціле проходження, так пере, перевірити, чи можна пройти сюжетну кампанію саме таким чином.
І як можна?
Можна.
Круто.
Кампанію так, а от додаткові місії, де тебе просять саме зробити вбивство додатковим клинком, тоді було неможливо.
Perhaps you can return the favor.
Угу.
Yes, of course. May I?
I met first some years ago.
Я любив в другому Assassin's Creed роззброювати ворогів.
Private I call Freniere.
От він на мене нападає, я беззбройний, я...
Вбивати їхньою зброєю, так.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Я йому наче хочу показати, що чоловіче, я не бажаю тебе вбивати, я заберу твою зброю і кидаю її на, на, на землю.
Mission. Assess I started to look into Lafreniere's background.
Ось. Типу, я не хочу з тобою битися. І тоді ворог знов підбирає свою зброю, я його знов роззброю, але до нього не доходить, і я його таки
I discovered.
Is that what you found?
вбиваю.
Yes, I believe so. I didn't know how to take it.
Ну, у будь-як... та, в будь-якому разі, от, власне, вже перед цим говорили про форм-фактор зброї.
And he careless.
Найбільше мене смішило в трилогії Еціо те, що віник, який можна було підібрати на вулиці, на нього були намальовані
Lafreniere found out about my schemes. The house arrest ever since. Aye. Busy biz. Mostly.
Where can I find
анімації та звукові ефекти булави.
Ух ти, круто, не знав.
Lafreniere is a very difficult man to pin down.
От. А тут дуже хочу добратися до місця, коли можна купити якийсь крутий дворучний меч.
I overheard talking about protecting the shipments at La Halle au Blé.
Хочу походити з дворучним мечем. Наче вже можу купити, але ті, які можу купити, мені недоступні, що е, знову трохи курвить, тому що є, є доступні е,
Can I ask, why are you so interested in
Killed someone very dear to me.
ті, які відкриває застосунок мобільний, а я не хочу в нього грати.
I want to know why.
Я його пробував грати, але він якийсь дуже кривий, там не зрозуміло, що від
uh, my sympathies?
We'll come looking here.
тебе хочуть, що робити, воно не цікаво, я цього не хочу робити.
Yes. Yes.
Ну, і знаєш, і з іншого боку, також таким дестабілізуючим фактором є оцих чотири валюти, які представлені в грі. Це просто, я не знаю, це збій, збій системів когось.
О, так. Декотрі з них навіть можна купувати, ось там є в...
Так, тобто є стандартні ліври, які чомусь позначені буквою F, як флорини, сам не розумію, чому так. А це от, власне, грошова валюта, за яку можна купувати предмети. Є очки кредо, які нам дають за тихі вбивства, за хедшоти тощо та інші. Оцих шістнадцять сто – це очки кредо, які зараз Микола показує.
Угу.
За них можна покращувати спорядження. Є очки вмінь, які нам видають за виконані місії, це якраз там, де п'ятірочка, за них можна купувати додаткові вміння. І є хелікс-пойнти, тобто очки спіралі, які, за які можна купувати предмети, якщо вам не вистачає ліврів. І, власне, штука полягає в тому, що якщо ви хочете собі не без жодної зайвої мороки придбати купу щось нового, ви можете пожертвувати реальні гроші, накупити собі хелікс-пойнтів і, відповідно, обжитися всім, всім, чим хочете.
Так, і такий підхід до створення ігор також дещо дратує, мушу сказати.
Ну, це справді, це от схоже на таку люту здирайлівку, тобто навіть в Dead Space три, яку всі так дружно ганили за мікроплатежі, це не виглядало настільки, ну, настільки не кидалося в очі. Тобто ти знав, ага, так, я можу купити собі ці детальки, а тут вже з самого екрану кастомізації тобі от кажуть, от, от є такі речі, та якщо ти не хочеш дуже довго грати і збирати потрібну суму ліврів, ти можеш собі взяти, закинути там скільки-то, десять, п'ятнадцять, двадцять баксів і купити все отак.
І не те, щоб Ubisoft була бідною студією, яка без цього не проживе.
Так причому, знаєш, що найсмішніше, найдорожчий пакет Helix Pointів коштує сто доларів.
Курва.
Це при тому, що ціна гри шістдесят.
Так, ну, давай я пропоную трохи закруглятися. Я ще покажу все-таки собор Паризької Богоматері.
Щоб люди успоб... узріли це. Тому що,
Так. Ну, це було, зрештою, в трейлерах, але
знаєш, в трейлерах це одне.
воно дійсно дуже видовищне. І ось, ну, це, як ми і казали, трошки друге враження. Більш повний огляд буде у, <laughs> у огляді.
У огляді. Угу.
Ось, так, де це я? Ага, це я на даху. Ага, і мені подобається в, ой, в плані паркуру, що зробили е, окрему клавішу, яка відповідає за спуск.
Воу!
Тобто ти, тобі не треба відчіплятися, а персонаж це робить за тебе, як це було в трейлері.
Паркур вниз, так. Ну і це виглядає, ну, ну скажено ефектно. Часом навіть не надто правдоподібно, але...
Так, ну ось і він, власне.
От, собор у повному масштабуванні один до одного. Найепічніша споруда ігрового Парижу.
На жаль, мені не випало ще там побувати. Я, правда, минулого року був у Венеції і порівнював її з Assassin's Creed другим, і це були неймовірні враження, звичайно. Ось. Ну а так, Олеже, маєш ще щось сказати? Чи... Чи...
Ну ні, те, що в мене крутиться на язику, я не хочу псувати людям враження, можливо, хтось ще тільки от сідає грати за Assassin's, сідає грати Unity, тому я краще утримуюся від цього коментаря.
Ага, ну гаразд. Отже, з вами був PlayUA, з вами були Микола Орос і Олег Куліков. Ми дякуємо вам за перегляд і до зустрічі на сторінках PlayUA точка net.
На все добре.